Мороз тріщить і віхола гуде, а на порозі в нас Різдво святе. Звістка ця у кожну хату завітала добрим святом. Раді всі міста і села, бо Різдво прийшло веселе.
У чарівну ніч казкову відбуваються дива. В небі зірка засіяла, про Різдво всім сповіщала.
Хай в день казкового Різдва дзвенить усюди коляда.
Щастя велике вас віншає, радійте, святкуйте,
Христос се рождає!
Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно. В кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, бо Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Вже від хати і до хати, і до хати, стелиться сніжиста путь, стелиться путь, люди йдуть колядувати, йдуть колядувати, в кожній хаті вже їх ждуть, вже їх ждуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Хай у ваших всіх родинах, всіх родинах буде затишок, тепло, затишок, тепло, хай святкує Україна, Україна, Сина Божого Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
У чарівну ніч казкову відбуваються дива. Під ялиночкою знову добра казка ожива. Розповісти вам хочу казку про справжнє Різдво. Слухайте уважно, як це було. На одному на узліссі, у старесенькій хатинці, жила собі бабуся, бабуся у хустинці. Так вийшло у неї в житті, що лишилась вона на самоті. Жила вона одна і все сумувала, ні Бога, ні люду бабуся не знала. Розвагу вона знаходила у лісі, збирала гриби та квіти різні. Навесні і влітку швидко час минав. А от взимку бабуся в хаті сиділа, бо мороз лютував. Та ось одного зимового ранку, коли збирала бабуся дрова, зустріла на стежинці зайця, де й відбулася з ним розмова.
О, бабусю, доброго ранку! Що робите в лісі ви на світанку?
І тобі, зайчику, доброго ранку. Рада тебе бачити в лісі на світанку. Ось вийшла трохи хмизу назбирати, піч не горить, нема чим воду нагрівати. А тебе що рано в ліс занесло у хуртовину та негоду?
До свята поспішаю, свою хатинку прикрашаю. Ось же йду додому, несу ось дідух та солому. Сьогодні в святвечір, а завтра Різдво.
Ніколи не чула. А що ж то воно?
Про це ж написано у кожному календарі з малюнками. Різдво – сімейне свято з дідухом та подарунками.
Ти був чемним чи нечемним, ану пригадай, пригадай, бо вже скоро з хмар на землю прийде Миколай. Якщо слухав маму й тата і їм помагав, подарунок будеш мати, який замовляв. Миколай у кожушку спакував прикольне все, чемним дітям у мішку подаруночки несе. Миколай у кожушку спакував прикольне все, чемним дітям у мішку подаруночки несе. Ти був чемний чи нечемним, ану пригадай, пригадай, бо вже скоро з хмар на землю прийде Миколай. Якщо був ти хуліганом, не слухав батьків, не слухав, подарунка не дістанеш, якого хотів. Миколай у кожушку бородою трясе, нечемнюхам у мішку дірку з бублика несе. Дірку! Миколай у кожушку бородою трясе, нечемнюхам у мішку дірку з бублика несе. Дірку! Миколай! Як хмаринка затанцює, посипле сніжок, чобітки святий узує, бере кожушок, на плече собі закине великий мішок з подарунками смачними для діточок. Миколай у кожушку спакував прикольне все, чемним дітям у мішку подаруночки несе. Миколай у кожушку спакував прикольне все, чемним дітям у мішку подаруночки несе.
Ой, забалакався я з вами. Мені важлива кожна мить. Всього найкращого. Бувайте! Хай на Різдво і вам щастить!
Пройшла іще бабуся трохи стежиною лісовою. Ось плигає по гілкам білка прямісінько над головою.
Доброго ранку, шановна білка. Ви на стовбурі дерева, мов палаюча зірка. Поспішаєте ви куди з горішками у торбинці?
Не можна в такий день залишатись наодинці. Біжу до родичів, несу я їм гостинці. Різдво ось-ось до нас прийде.
Ой, Люба, підкажи, як святкувати його і де?
Різдво – це узвар, пиріжки і кутя. Скажу я вам, це незабутні відчуття. Затрималась я тут із вами. Мені вже треба йти, допомагати тітці ще пиріжки пекти.
Розпрощалася бабуся з білкою і далі собі йде, а назустріч їй лисичка у руденьких рукавичках.
Доброго вечора, пані Лиска. Давно не бачила вас зблизька.
І я не бачила вас, пані, тижнів з два. А ви приготувалися вже до Різдва?
Ніяк не згадаю, що це за свято?
Це коли гостей і радощів багато, колядники усі співають різдвяні вітання.
То, може, затанцюєш ти на моє прохання?
Так. І ви, малята, рукавички одягайте, танцювати з нами починайте.
Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток. У новеньких рукавичках ми почнемо світанок. Так долоньки попрацюють, а так ніжки потанцюють. Рукавичками стряхнемо, світаночок почнемо. Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток. У новеньких рукавичках ми почнемо світанок.
Дякую, то вже біжи, лісова красуня. Піду і я святкову вечерю приготую.
Прийшла додому наша бабуся, старанно все прибрала, скатертину нову гарну на стіл поклала, кутю зварила та узвар, бо мала бабця кулінарний дар. Приготувала все, чекає вона свята.
Різдво – це гарне свято. Чому я його не знала? Чому його раніше я не святкувала? Але хто ж до мене прийде в таку темну ніч?
Добрий вечір, господині, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Зичимо вам щастя, долі в гостинній хаті, щоб ви були здорові і були багаті.
Можна заколядувати.
Колядуйте!
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні, вчила я її 3 дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим. Хай усі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали. Новий рік наступне свято, а тому не зволікайте і бажання загадайте. У новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Щедрик, щедрівочка, засяялась в небі зірочка. Тож прийшли до нас до хати всім здоров'я побажати. Тож прекрасний буде рік, прийшла радість на поріг. Дружньою була родина і вся наша Україна.
Новорічну ніч казкову, життю даю вам шуку, щоб у любові і добрі поживає ще дні, щоб у вашій оселя праздники були лише, щоб у кожному куточку мовка йшла дзвіночком.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні, вчила я її 3 дні. Я Зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом святим Христовим. І нехай усі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали і раділи, і співали.
І свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде, малий Ісусик — Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане мир в усій Україні.
Сію, сію, апаю, адата, локу атаю, паю анати, а домі, а не тіпі, няте зясь.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним тихим кроком. Білий та пухнастий сніг щастя сипе на поріг. Хай у вас збувається все, чого бажається. Хай здоров'я не покине і добробут хату лине.
Дзвоників дзвін всім розповів, радісний час, свято у нас. Дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки. Дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки. З усіх усюд кутю несуть, віншують нас в різдвяний час. Дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки. Дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки. Для всіх родин лунає дзвін, казку Різдва розповіда. Дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, Коляднички, мов дзвіночки, дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки, дзвони і спів йдуть звідусіль, Різдво прийшло, мир принесло, дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки, дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки. Коляднички, мов дзвіночки, коляднички, мов дзвіночки, коляднички, мов дзвіночки, мов дзвіночки, мов дзвіночки.
Ме, я коза периста, ані з села, ані з міста, ані чорна, ані біла, ані змерзла, ані впріла. Чи то хочу, чи не хочу, я вас тут всіх поколочу.
Ти, козуню, не лякай, затанцюй краще та заспівай.
А дасте кусок сала, щоб я вище стрибала?
Ішла коза лісочком, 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 в гарненькому віночку, віночку, віночку. Давайте пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, а ще почеберяємо, траля-ля-ля-ля-ля. Поплещемо руками, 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 потупаєм ногами, траля-ля-ля-ля-ля. Разом поприсідаємо, сідаємо, сідаємо і просто покружляємо, траля-ля-ля-ля-ля. Голівкою гойдаємо, гойдаємо, гойдаємо і від кози тікаємо, траля-ля-ля-ля-ля. Ішла коза горами, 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 зустрілась з малюками, зустрілась з малюками. Давайте пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, а ще почеберяємо, траля-ля-ля-ля-ля. Поплещемо руками, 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 потупаєм ногами, траля-ля-ля-ля-ля. Разом поприсідаємо, сідаємо, сідаємо і просто покружляємо, траля-ля-ля-ля-ля. Голівкою гойдаємо, гойдаємо, гойдаємо і від Кози тікаємо, траля-ля-ля-ля-ля.
Дякую вам, любі гості, за те, що завітали, привітали із Різдвом і всіх розважали.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері чарівним своїм крилом.
Благовісно сповіщає про народження Христа, свято в хаті розквітає, душу гріє доброта.
Ми бажаємо вам добра, щастя в душах та в оселі, щоб на цілий рік вперед були щирі та веселі,
щоб святкова коляда настрій добрий підіймала і у день святий Різдва вас на радість надихала.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, щастя, радість і добро,
хай несе до вас Різдво!